Перша висота. Під такою назвою в обласному центрі відбувся футбольний турнір, ініціатором якого виступили благодійники та медійники. На полях футбольного центру «Барса» зійшлось шість команд, які виборювали головний трофей змагань.
Для небайдужих до чужої біди подібні змагання не перші. Чимало спортивних заходів у місті та області відбувається саме з їх подачі. Турнір «Перша висота» – один із таких. Він має висмикнути людей з буденних проблем і врятувати від гірких спогадів.
Ну, по-перше, це підтримка здорового образу життя. Це по-перше, це основне. По-друге, там, де присутній любий вид спорту, там нема ненависті, там немає озлобленості і так далі. Краще виборювати перемогу в спорті, ніж у війні. Оце саме основне, я так вважаю.
Турнір відбувається за участю гравців, яким тридцять п'ять і більше, хоча це ніяк не вплинуло на рівень гри команд. Особливо ніхто не вирізнявся на фоні інших.
Нивелировка возрастная на таком пороге все равно показывает хороший класс игры, что молодые помогают ветеранам, а ветераны своим, как говорится, опытом футбольных поддерживают молодых. И получается красивая, гармоничная, интенсивная такая хорошая игра.
На поле вийшов і бронзовий призер Олімпійських ігор і зовсім не ігрового виду спорту. Боксер Тарас Шелестюк виступав за команду «Четверта влада».
Приятно вспомнить молодость, потому что раньше играл в футбол, пять лет занимался э, в Макеевке, в Донецке, бегал за разные команды. И приятно сейчас встретиться э, с друзьями, играю за команду «Четвертая влада», с журналистами. Всех знаю, всех приятно видеть, приятно побегать в одной команде и, конечно, ощутить этот дух э, соперничества с другими, против других команд.
А оці футболісти – постійні учасники турнірів, недарма й звуться флагманом. Кажуть, приємно відчути, що порох у порохівницях ще є.
Несмотря на то, что турнир наш это тридцать пять плюс, э, э, все-таки показывают ветераны, что есть у них порох в пороховницах, э, борьба, п- приятная борьба, дружеская борьба, потому что участники долго друг друга знают, они знают друг друга по футболу, знают по работе.
Усі матчі були яскравими та видовищними, а трійка лідерів виглядає так. Бронзовим призером стала команда «Динамо», срібним «Пресинг дві тисячі» і головний трофей змагань у наполегливій боротьбі виборов «Флагман». Сергій Кузьменко, Сергій Мілевський. На часі спорт.